Того, що музиканти, співаки ще й волинські патріоти. Це громадська організація така, якщо хтось, може, можливо, не знає. Христос хрещається! Слава Україні, дорогі земляки! Дивно, дивно, що ще таким вітанням нам не заборонили вітатися, що ми можемо один одному сказати «Слава Україні!» Бо всі розуміємо, що після 16 числа в нас країна повністю стала законно тоталітарною державою. Так як вони прийняли незрозумілою кількістю депутатів, прийняли цей закон, то де гарантії, що завтра ота кількість депутатів не підніме руки за те, щоб зробити знову суди трійки і не розстрілювати людей на місці? Причому законно. Цей закон вступає в дію приблизно в середу. Вже в середу мені за оцю сцену прийдеться сидіти термін. Так само, як і моїм побратимам з громадських організацій, буде повністю заборонено будь-яке втручання в політичне життя країни. А давайте згадаємо, з чого все почалося. А все почалося з виборів до Верховної Ради. Продавалися округи, продавалися кандидати. Потім почали продаватися люди по 200 гривень, і оці люди нам всім покупляли квитки в тюрму. В Верховну Раду прийшли депутати, бізнесмени, які прийшли по захист свого бізнесу і по великі гроші, по тендери, щоб їм скрізь дорога була відкрита. Але і вони сьогодні попали під окупацію цієї влади. Як попали? Вони прийняли такий закон, що будь-хто з їх тільки піскне, він одразу за один день знімається депутатська недоторканність і зразу йде за грати. То до чого ми дожилися? Все, нас же окупували повністю. Опозиційним депутатам, які зараз є в Верховній Раді, їм взагалі там нема що робити. Ми всі бачимо, вони ні на що не впливають. Все там вирішують без їх. Їм потрібно складати депутатські мандати і йти на Майдан, і ставати разом з нами і боронити нашу державу. Значить, перше, що має зробити ця опозиційна сила? Вона має створити уряд, за яким піде народ, за яким підуть люди, і має вести цих людей. З міст, сіл, областей мають розподілятися люди не по квоті, а люди, за якими йде народ. І при першій команді всі на Київ мобілізаційно і рішуче виступати. І якщо немає там серед цих всіх, зараз не потрібно нам вибирати президента, зараз має Хтось очолити з їх визвольний рух в Україні. І за ним мають іти люди. Якщо цього немає, а зараз ми бачимо, що цього немає, то або ведіть вперед, або сходьте зі сцени і давайте дорогу більше рішучим людям, які поведуть Україну до перемоги. Слава Україні!
Молодец! Молодец! Так держать!
Два раз. І такі події, які затягнулися так довго, вони не можуть тривати постійно. І ми даємо такий ультиматум.